Світ був. Формула, як зберегти світ, дуже проста. Любов, родина, батько і мама. От і все. Ну, ви знаєте, що я буквально нещодавно отримала титул гомофоб номер один в Україні, і ви повірите мені, що я не розганяла ніяких гей-парадів. Я просто на ток-шоу Шустера сказала, що, звичайно, можна ходити собі в пір'ї, очевидно, би і нормальні люди могли робити паради, що вони також хочуть щось своє сказати. Хай, я з цим погоджуся. Але я не погоджуся з тим, щоб брати шлюб у церкві і всиновлювати дітей. Бо е, цей світ має свою логіку, не людську, а божественну, вищу. Е, якщо подивитися на ікону Матері Божої, вона в руках тримає дитя. Це наша православна ікона. Розімкнула мама руки, дитя впало, впав світ. Все. Оце формула збереження світу. І з огляду на те, що я сказала, що я проти того, аби е, шлюб давала церква і аби ці такі сім'ї мали дітей, мене оголосили гомофобом номер один. Журналісти питаються, як, як це трагічно, що ж ви тепер будете робити? Я кажу, ви знаєте, якщо я після всіх патріархів, владик, папи римського десь там в тому, то це дуже гарне товариство, я цим пишаюся. А якщо серйозно, то хочу вам сказати, що, можливо, десь у якихось Нідерландах це був би мінус. Але і в Україні, і в Польщі, і в Росії, і це є великий плюс. Я за євроінтеграцію, але не тільки в цьому ми маємо вчитися в Європі. Дечого можемо повчити Європу і ми. Спасибі вам.